Є сечка, царапинка, сечка, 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 сколик, крашене крило, крашена дверка, не крашена дверка, крашене крило, тут є трохи шпакльовки, є коцики на дисках. Ось. Криша в рідній фарбі, кришка багажника в рідній фарбі. Це крило підфарбовувалося. Тут є трішки шпакльовки, притертость була на парковці, заявляє продавець. Ну, такі коцики є невеличкі. О, це крило теж фарбовано, без шпакльовки, косметика. Ось, переходимо до салону. Сідушка не шилась, не красилась, руль теж в оригіналі. По комп'ютерній діагностиці було декілька неактивних ошибок, активних ошибок немає. По генератору, оця дверка, до речі, вона знімалася. Продавець відреставрував генератор, була нагрузка від китайської зарядки, згорів генератор, але все зараз нормально. По багажнику там є все детально в звіті. Ковролін, це все на місці. AdBlue тут є, там все ок. Дотяжка кришки працює. По опціям все повністю працює, в їзді приємно. Мотор, коробка, турбіна, зауважень немає. Десь попільнички кришки немає. Запитаємося, де вона пізніше. Так, пройоми всі цілі. Ось тут теж все в оригіналі, в міру затертості. Ось. Ось такий стан авто. Будуть додаткові питання, дзвони, пиши, радо відповім.